Давайте швидко проаналізуємо неочікуваний візит глави Пентагону, до якого готувалися майже два тижні. Дональд Трамп, який сказав, що завдасть ударів по грьобаній Москві Путіну, зі слів Трампа, якщо той вторгнеться в Україну. Ну і результати виборів в Молдові, де є несподівані негативні результати. Не надто все радужно складається в цій прекрасній нашій сусідній країні. Ну і, зрозуміло, Зеленський з Костіном збирають ціле ер ен бе о, щоб побороти корупціонерів з МСЕКу. Ну, в багатьох у владі просто шок, хоча, знову ж таки, хіба ви не знали раніше, скільки там грибуть і хіба вони не ділилися. Ну, одним словом, буде ер ен бе о, хочуть сказати, що будуть боротися за справедливість, але є нюанси. Підпишіться на цей YouTube канал, це важливо, нас зараз атакують російські боти, хочуть занизити максимально видачу україномовного контенту, тому ваша підписка буде дуже як в нагоді. Також порекомендуйте своїм друзям та близьким. Дуже прошу вас зробити фінальний донат по цьому збору, крайній, як кажуть, двадцять три тисячі залишилося для того, щоб добити цей збір. Збір важливий, ми купуємо три рубаки, причому з супердисконтом, бо ще мільйон докладають до нашого збору виробники. Потім ці три дрони ми передаємо ГУРу, ну а ГУР буде бити прямісінько в російські ен пе зе. Тому, будь ласка, почнемо тиждень з мобілізації фінансової. Якщо можна, копієчку докладіть сто, двісті, п'ятсот гривень, є PayPal, є банка, є картка. Все, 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 що треба, будь ласка, давайте <clears throat> ці двадцять три тисячі <clears throat> доб'ємо і закриємо цей збір. Візьмемо трошки відпочинок, а потім знову вірвемося у збори. Почну з гарної новини. Ліквідували начальника штабу авіаційної ескадрилі, які, власне, атакували ТЕЦ в Кременчуці та багатоповерхівку в Дніпрі. Цю потвору покарали, звали його Дмитро Галінков. В селі його знайшли. А, ну і, власне, в Брянській області село називається Супонєво. От, ну, в тому Супонєво, власне, йому і прийшов е, фінал. А які деталі, я думаю, що це не так важливо. Важливо, що загарбника, який вів себе настільки пафосно та надмірно, що легко стріляв по цивільних будинках, просто ліквідували. Але ліквідували не просто заради ліквідації, а щоб дати меседж решті російських військових злочинців. Так буде з кожним. Українці знайдуть кожного, хто підняв руку, і якраз будуть покарані всі. Тому в даному випадку не будемо довго часу приділяти цій собаці, нічого спільного з прекрасними тваринками це немає. Ну от, але цю потвору Ліквідували. <clears throat> До Києва прибув наш друг Ллойд Остін, голова Пентагону, міністр, як він сказав в нещодавному інтерв'ю, найсильнішої армії в історії світу. Ну і з цим спорити ніхто не буде, особливо російська армія. Що сказали в Остіна? Є джерела. Вони кажуть, що він приїхав загалом подивитися на дружбу за два з половиною роки. Одразу сказав, знімаю спекуляції про вступ НАТО чи про удари вглиб Росії, ніхто говорити не буде. Чисто технічний листок, що треба на наступний рік, щоб завдавати потужних ударів Росії, виганяти їх з нашої території. Ллойд Остін приїхав, власне, зустрітися з Зеленським, з Умеровим, ну і буде ще виступ перед студентами. Наш міністр теж дізнався, що буде виступ перед студентами, і собі взяв теж можливість виступити перед студентами. Так що повезло нашим студентам, одразу два міністри <laughs> будуть виступати, незрозуміло по черзі чи паралельно, ну але це не важливо. Чому Остін реально приїхав? Зняли Пентаго... Зняли Рамштайн. Треба було пройтись по технічних бумагах, чого, скільки, куди і як поставляти. Тому, власне, він зараз тут пройтись без політики, без геополітики, без пафосу, просто взяти і звірити таблиці. <clears throat> І сказати, чого вам тут не хватає, чого вам там не хватає. Кажіть, поки є час, вдруг Трамп виграє, ми вам швиденько допоможемо. До речі, про Трампа. Трамп сказав, що <clears throat> погрожував Путіну, про це він сказав Wall Street Journal. Ну от, до речі, Руперту Мердоку він недавно погрожував, хоча вони типу друзі, у них там гарні відносини, через Боріса Джонсона вони з'єднані. Але він сказав, негатив Wall Street Journal про Трампа не писати, Трампу не подобається. Ну, ну, багатьох це визвало сміх, але Руперт Мердок взяв і дав можливість інтерв'ю. Ну і зараз Руперт Мердок видав це інтерв'ю, в якому він каже, Трамп мається на увазі, що він сказав Путіну, що в них гарні відносини, що треба дружити, але якщо ти полізеш в Україну, я буду бити по грьобаній Москві, причому такі сильні удари, що купола з Москви позлітають. Ну і видав суперсекретну інформацію. Виявляється, сам Путін живе під куполом. Не знаю, не бачив, але Трамп сказав, що буде дуже суворо і говорить, і купол з твоєї голови злетить. Ну, було б непогано. Тим більше, якщо Трамп прийде на президентську посаду, а Путін вже вдерся, ну, можна взяти і виконати своє слово. Не знаю, виконає чи ні, скоріше за все, що ні, але, знову ж, Трамп, як кажуть американці, unpredictable, непередбачуваний. Ну, тому, скажімо так, то, як він вихваляє Путіна, яка в них дружба, які відносини, як в них все класно, ну, навіє трошки на інші, на інші здогадки, на іншу аналітику. Ну, от, ну, але теж не будемо змішувати червоне і високе через те, що є кандидат, є президент. Дуже часто це можуть бути різні іпостасі однієї тієї ж людини. Але сказав, зробив.
Трампа почали критикувати, що він, ну, Обама це робив на золотому ескалаторі, мільярдер спустився в президентське крісло. Каже, а от Камала, коли була молодою, в Макдональдсі працювала. Отак от. Це як в нас Яценюк колись біляші їв, пам'ятаєте? От. Але Трамп це почув і каже, а Трамп же не працював, він не знає, що таке бути близьким до людей. Ну, Трамп одів фартух і пішов в Макдональдс попрацювати. Працював він, правда, там двадцять хвилин. Ну, от, в одному з суперважливих штатів. Ну, всі дали по пресі, що кухарем, насправді він піджарив одну картоплю фрі. Ну, от, і видавав їх на касі. Ну, от, йому це, до речі, сподобалось, купа камер, просто безмежна кількість камер. Ну і він там, власне, видавав цю картоплю. Знімали камери і свої, і чужі, і Fox News, і сі ен ен. Ну, от, при цьому, треба віддати належне, Трамп ще й казав, що е- він оплатить. Там люди замовили картошечку, два бургери, двадцять чотири долари. Він сказав, Трамп pay. Типу, ну окей, pay так pay, <laughs> давайте, давайте тоді ще одну. Трамп написав, я шукаю роботу, я завжди хотів працювати в Макдональдс, але ніколи не працював. Я балотуюся проти людини, яка сказала, що працювала, але це виявилось абсолютною фальсифікацією. Ну, в общем, Трамп поставив під сумнів, що Харріс в місті Аламеда, штат Каліфорнія, влітку вісімдесят третього дійсно працювала там, коли була студенткою в університеті Гарварда, Говарда у Вашингтоні. От, за словами представника, вона працювала на касі та обслуговувала машини для приготування картоплі фрі та морозива. Ну от, власне, до картоплі фрі Трамп і пішов, і роздавав її, навіть кілька штучок приготував. Все це передвиборчі історії, які такі яскраві, класні, аж хочеться посміхатися. Все було б дуже класно і чудово, якби у нас не була війна і по нас не летіли російські ракети, а частина території не була в окупації. Тому що це все таки новини ситого заходу, де кандидати в президенти можуть дурачитись. Ну, наші теж дурачились, і на стадіон ходили, і там один одному про наркотики розказували, а зараз з наркотиків залишились тільки котики. Котики, які збирають на банки для того, щоб е, е, знищувати російських військових, і котики в зброї, зі зброєю та, власне, в камуфляжі Збройних сил України, які захищають нашу країну. Тому нам не завжди до таких супервеселих речей. Точно так же не до веселих речей зараз і в Молдові. А поки що, на жаль, але це трохи панічна і сміх, вони не набирають тотальної більшості на референдумі, ще не все пораховано, от, але поки що йдуть з мінімальним, мінімальним наближенням до переваги. Ну, от, хоча багато хто в пресі написав, що вони проголосували проти вступу в Є С. Для нас це погано, якщо ще один сусід буде теж проросійський, ну, для нас це дуже негативна історія. Попередні результати референдуму свідчать, що мешканці, передає «Українська правда», цієї країни без урахування діаспори не підтримують фіксації європейського шляху в Конституцію. Оце дуже важливий аспект, який написало видання. Там говориться про наступне. Росія, навіть якщо зараз діаспора візьме більшість і проголосують, Росія буде казати, а ось тут же тих, хто живе, вони то проти, діаспора то зрозуміло, в Румунію поїхала, в Італію поїхала, в Іспанії сидить. А що тут? Розумієте, ось це може бути проблема. Референдум, що проводився одночасно з виборами президента, позиціонувався владою та абсолютною більшістю партій-учасниць як передвиборчого процесу голосування за чи проти вступу до Європейського Союзу. Після підрахунку вісімдесят п'ять відсотків дільниць підтримка відповіді «так» лише дещо перевищує сорок п'ять відсотків, причому цей результат тривалий час залишався стабільним у підрахунку, тобто десь це і є зріз. Ну, кажуть, що опозиція може дати п'ятнадцять відсотків, тому що вся опозиція типу за ЄС, ну, вони то вже в ЄС, ну, але зараз і потім може бути п'ятдесят п'ять відсотків, але це точно не впевнений меседж, Росія може почати качати. А Алан Шор, Ілан Шор, там уже типу готує фальсифікації, про фальсифікації говорить сама і Санду, європейська кандидатка, каже, що мінімум триста тисяч голосів росіяни купили, працювали десятки мільйонів євро проти неї. Знову ж, треба було про це казати трохи раніше. От, ну і, власне, сама кандидатка то набирає найбільше голосів, виходить до першого туру, але разом з нею виходить і проросійський кандидат, де, власне, сума проросійських кандидатів може насправді і перемогти проєвропейську кандидатку Майю Санду, яка кричить, що ось попередня проросійська влада мільярдами виводила гроші. Там дійсно був випадок, де місцевий олігарх взяв просто з трьох банків, зняв по триста і вивів на свій рахунок. Ну, у нас теж таке є, у нас це називається рефінансування банківської системи за допомогою Офісу президента. Ви пам'ятаєте, багато банків за останні десять років саме ось так і заробили свої відступні гроші. Ну, менше з тим. Зараз ми бачимо, що іде дуже така насичена боротьба за Молдову. Всі будуть намагатись допомагати, тому що Молдова для нас важлива. Молдова для нас критично важлива через те, що якщо там буде Росія, під загрозою Одеса, Чернівці та декілька інших українських великих міст, де вони будуть намагатися нас дестабілізувати. Але що сказала президентка Грузії, яка прийшла на опозиційний мітинг проти Іванішвілі, проти Росії, мітинг за вступ в ЄС, це відповідь на зупинку процесів Грузії в Європейському Союзі. Їм сказали, друзі, ви відкотилися. Але люди вийшли і сказали, ні, ми хочемо в Європу. Ну і Зурабішвілі, президентка, яку підозрюють, що вона винна Іванішвілі один мільйон доларів на свою виборчу кампанію, що вона начебто й не до кінця опозиційна, всі партії не об'єднала, своя партія маргінальна, ну і загалом немає суперпотужного антиросійського меседжу. Але те, що вона казала, загалом нам подобається, але чи буде це ефективним, побачимо за тиждень. Але Зурабішвілі сказала: хочу звернутися до Зеленського звідси, від нашого, маючи на увазі всю площу, імені, сказати, що ми знаємо, що він бореться за нас і буде переможцем. І ми разом увійдемо до Європи. Ну, давайте тут вже теж не загадувати, разом війдемо, ми вже разом ішли. Ну, от ви потім вибрали російську владу і нас роз'єднали в кейсі. Нам приєднали Молдову, бачимо, що і Молдова від'єднується. Ми точно не повинні зійти з цього шляху, повинні вступити, отримати гроші, безпеку і нові стандарти. І, як казав Хвильовий, подалі від Москви. Подалі від Москви означає і боротьба з корупцією, тому що російська візантійщина і давати і брати мзду – це не з України. Це якраз таки типова російська історія. І потвори, які це роблять на дуже промислових масштабах, стали об'єктом інтересу президента. Президент начебто не знав, що там мсеківці різні, знову ж говорять тільки про Хмельницький МСЕК, це медико-соціальні експертні комісії, які видавали справки про інвалідність. Ну от виявляється, що прокурорам, наприклад, в Хмельницькій області одразу п'ятдесят прокурорів стали інвалідами. Знову ж таки, якщо ти не можеш виконувати свою роботу і в тебе справка про інвалідність, звільнись. Звільнись, не треба носити ці чемодани з баблом і мільйонами доларів, ти ж спину можеш надірвати, бідолашний. п'ятдесят чоловік, просто, просто бідолашні. Військовий приходить з фронту, повинен три дня стояти, щоб довести, що в нього нема ноги, а потім ще кожні кілька місяців доводити, що вона в нього не виросла. То бидло, значить, в прокурорських погонах, яке гребе мільйонами, десятками мільйонів доларів, просто прийшов до цієї жаби і отримав свою справку. І таких ще п'ятдесят, і це тільки Хмельницька область. Давайте задамо риторичне, дурне питання, влада скаже, оце ви там популізмом займаєтесь. Але давайте задамо його. А що, в інших областях не така історія? Що в інших областях не цим вони займаються? Та Хмельницька область найбільший родич на цій корупційній вечірці. Хмельницька, Тернопільська, вони найбідніші з точки зору потоку. Хочете поговорити про Київську, Дніпровську, Одеську, Харківську, Львівську в кінці кінців. Ви що, думаєте, там менше грибуть? Та в десять разів більше. Хмельницька – це найбідніший родич взагалі тут. Ви розумієте, що там взагалі суми такі, що кришу зносить. Але ж це в публічне не потрапляє. Просто їх пішли вже стригти.
Те, що вони похудають, да, але не, знаєте, закон фізики, якщо тут <laughs> енергії менше, тут її буде більше. Закон корупції працює так само. Якщо цих корупціонерів накрили, це не значить, що воно в казну. Це просто в інших корупціонерів буде більше. Але нам пропонують рішення в стилі ер ен бе о. Ось зараз як візьмемо, як ер ен бе о, як документи випише, як санкції на них введемо, та ви вже ті санкції вводите сотнями й тисячами. Жоден російський олігарх не постраждав. Жоден. Навіть куми Путіна, які тут мають торгові центри, не постраждали, в них все добре. Ну, в когось там водичку забрали. Ой-ой-ой, як страшно. Заводи, пароходи, щось таке страждало. Офісні центри, торгові центри, мільярдні капітали, енергетичні компанії. Ні, все ок. Ну, чуть-чуть пощипали на три-п'ять відсотків, там, не більше. Так само з цими. ер ен бе о, подождіть, а що в нас? Крім ер ен бе о нема органів? ер ен бе о – це взагалі аналітичний центр держави, який просто бумажки отак от пише і все. Це не є правоохоронний орган в цьому значенні, щоб сажати мсеківців, які десятки мільйонів доларів, які могли піти на армію, пхають собі в кармани. Розумієте? І це просто замилювання очей. Це просто замилювання очей. Ніхто їх бороть не хоче. Просто потік направлять в правильне місце. Здавалось би, супердикі олігархи, які підставили Україну, наприклад, Злочевський. Ви ж пам'ятаєте, все, будемо сажати, такий негодяй, стільки всього крав. Ой, вишку з газом переписав, все нормально. Вже питань нема. Газова вишка тут, справа на вихід. Розумієте, ось це проблема. Задачі побороти корупцію немає. Імітація є. Легкий шок від того, скільки ж вони несистемно накрали, є. Бо красти треба системно, так що, розумієте? Ось це проблема. Через те, що вийшов, я вам вже говорив про це, міністр оборони Голландії каже, буде вступ в Є С. Одна умова – корупцію поборіть спочатку. І те, що нам кажуть, та це не зв'язано, це ж оборона, а тут же корупція, це ж так. На хліб з маслом і ікрою, років так тисячі на три. Розумієте? А вони вийшли і кажуть, та ми боїмося, що ви штаб-квартиру нашу вкрадете, що ви зброю нашу розпродасте. Хапуги й варюги. Розумієте? І зараз вони збирають ер ен бе о. Ну, Костін сказав, що всі інваліди-прокурори, в кого є сумніви, то пройдіть обстеження ще раз. Ну, подивимося. Зараз підуть цих п'ятдесят, я нагадаю, це п'ятдесят тільки в одній області. Зараз вони підуть перевірятися і виявиться, що всі здорові. Ой-ой-ой, а що сталося? <laughs> Як ви виздоровіли? Бо це цілюще хмельницьке повітря. От просто поставили їх на ноги, і прокурори далі хочуть служити. А ви скажіть просто, ну якщо ви інваліди, ви не можете, англійською це звучить disabled, неспроможний, то чого ви сидите на цих посадах?
Всі на luxury автомобілях, на іномарках, всіх суперквартири, триста квартир, сто квартир. В Іспанії нерухомість. Це не по одній квартирі, не по дві, сто, сто квартир в одній держиморді. Але він інвалід. Ну якщо ти вже так втомився, зламав здоров'я на цій державній службі, йди додому. Йди віддихни, може сядеш, прочитаєш кілька томів справи проти себе. Але справи не відкривають. Є просто засідання ер ен бе о, де буде потужно, значить, звучати, що всі будуть покарані, і, значить, всіх внесуть в чорний список прокурорів. Тепер буде так. Ну, я не знаю, щось там піарщики придумають, але від цього трохи тошнить, тому що в війну займатися цими речами я б дуже хотів і дуже хотів, щоб вони подивились це відео і змінили свою думку і дійсно ввели не санкції, а реальні дії, щоб корупціонери сиділи в тюрягах, а не їздили на джипах і розказували, в яку ячейку скільки нести. Розумієте? Ось в цьому проблема. Друзі, це все. Напишіть в коментарях, може я помиляюсь, може я злий просто по життю і мене це просто бісить. От, а може влада дійсно хоче побороти корупцію. От напишіть. Засідання ер ен бе о, аналітичного державного центру, це щоб силовики були покарані, ці прокурори, чи це просто так, піар під час війни. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на цей YouTube канал, це важливо, нас атакують росіяни. І дуже прошу, зробіть фінальний донат по цьому збору. Нам там двадцять три тисячі не вистачає, тому картки, банки, PayPal, все є по сто, двісті, п'ятсот гривень, двадцять три і поїхали далі. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.